7:30 на годинниках сніданку. Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Цієї ночі російські безпілотники масово атакували Україну вкотре. Вибухи чули в Київській, Одеській, Вінницькій, Житомирській і інших областях. На Київщині, зокрема, внаслідок падіння уламків ворожих безпілотників виникла пожежа. В одному з населених пунктів постраждав хлопець 12-го року народження. У нього підозра на контузію і рвана рана бедра. Ну і також сталася пожежа у кафе-магазині та котельні. Її вже локалізували. І ворожі дрони атакували також Полтавщину. Їхні уламки пошкодили енергетичну інфраструктуру. Зазначається, зараз понад 300 об'єктів знеструмлено. Ну а в Харкові вдень безпілотник атакував Слобідський район, і зараз відомо про трьох поранених. Куп'янську теж Харківщина, безпілотник поранив людину, ще один пошкодив багатоповерховий дім. В Хрестищі ракета поцілила в цивільний автомобіль. У Покровську на Донеччині росіяни вдарили по підприємству, 11 будинків зруйнували в Сіверську. Через атаку дронів на Херсонщині поранено четверо людей. Із безпілотника окупанти атакували херсонських комунальників. Також поцілили в легковик і маршрутку. Снаряд вибухнув поруч, пасажирів у салоні не було. І ще один житель Херсона підірвався на вибухівці. Генеральний штаб підтвердив влучання в нафтобазу Ліскінська в Воронезькій області Росії. Атака стала результатом дій сил спеціальних операцій. За даними Генштабу, на цій нафтобазі зберігалося пальне, яке, зокрема, використовували для потреб окупаційної армії Росії. Крім того, вибухало і біля міста Котовськ в Тамбовській області. Ворожі телеграм-канали припускають, дрони рухалися в бік порохового заводу в селі Кузьміно-Гать. Він розташований за приблизно 450 кілометрів від Харкова. Угоду про 100-річне партнерство підписала Україна та Велика Британія. Це відбулося в рамках візиту британського прем'єра Кіра Стармера. Документ назвали історичним, позаяк на століття посилює військову співпрацю, зокрема для стримування російської агресії. Ну і також має розвивати спільні технології в економіці, енергетиці, освіті, науці і інших галузях. Ну і більше деталей про зустріч і підписані угоди розповів президент України. Давайте послухаємо.
Тільки на цей рік ми маємо від Британії обсяг саме військової допомоги 6,6 мільярдів доларів. Окрім цього, в угоді передбачена взаємодія і економічна, і технологічна, і освітня, розвиток наших шкіл та університетів разом з британськими. Є також і закрита таємна частина угоди. Все те, що дійсно нам додає стійкості, можливостей розвиватися.
Лондон цьогоріч збільшує військову допомогу для України. Серед озброєння 150 стволів артилерії та нова мобільна система ППО «Grateful». Також щороку Британія виділятиме щонайменше 3 мільярди 600 мільйонів доларів для допомоги Україні. Ну а ще 3 мільярди з конфіскованих російських активів. Словаччина узгоджує дату зустрічі з президентом України. Про це заявив прем'єр країни Роберт Фіцо. За його словами, зустріч має відбутися найближчі кілька днів. Ну, так само ще невідоме місце зустрічі. Володимир Зеленський запропонував зустрітися в Києві. Роберт Фіцо ж не хоче їхати до української столиці, натомість пропонує зустрітися біля кордону на словацькій стороні. Нагадаємо, Фіцо підписав відкритий лист до Зеленського, в якому запросив главу України на зустріч. Словацький прем'єр сказав, що не має наміру подальшої ескалації напруженості і хоче повністю сконцентруватися на вирішенні ситуації, пов'язаної з призупиненням транзиту газу. Путін підписав указ про призов росіян, які перебувають у запасі, на цьогорічні військові збори. Усі запасники отримують повістки і вони будуть зобов'язані з'явитися. Ці збори проводяться регулярно з метою поліпшення професійних навичок і знань військовослужбовців. Такі збори є плановим заходом з удосконалення бойового вишколу резервістів. Участь у них, як правило, беруть ті, хто має затребувані в армії спеціальності. Ну і також ті, хто був звільнений від військової служби або отримав відстрочку. На Одещині затримали трьох порушників кордону. Чоловіків виявили за допомогою камер пасток, але ті не реагували на вимогу зупинитися і почали чимдуж тікати. Допоміг службовий пес та постріли в повітря. Чоловіки з Київської, Львівської і Дніпропетровської області вже відомо. Значить, вони збиралися перебратися до невизнаного Придністров'я. Допомогу їм надавав адміністратор телеграм-каналу. Він дистанційно вказував їм дорогу і за це отримав по 8 тисяч доларів від кожного клієнта. На чоловіків склали адміністративні протоколи, спробу незаконного перетину кордону та злісну непокору прикордонникам. Ну і згодом чекаємо на оперативне відео цієї історії. Рідні загиблих через війну відтепер через реєстр збитків можуть оформити компенсацію. На порталі «Дія» разом із заявою треба інформацію про себе зазначити, померлого члена сім'ї та взаємостосунки з ним. Також треба вказати причину загибелі. Значний обсяг інформації та доказів автоматично підтягнуться з різних державних реєстрів. Водночас докази матеріальних збитків, які спричинила смерть близького члена сім'ї, як от втрата доходу або підтримки, не потрібні. Подавати таку заяву зможуть батьки, подружжя або цивільні партнери, ну і також діти загиблих.
Американський культовий режисер і сценарист Девід Лінч помер на 79-му році життя. Причина смерті невідомі. Утім, режисер культових фільмів «Твін Пікс», «Малхолланд Драйв» і «Людина-слон» страждав на емфізему – хронічну обструктивну хворобу легень, яка з'явилася у нього через паління. Захворювання не завадило йому працювати і прив'язало до будинку. Оскароносний творець фільмів любив українців, неодноразово приїжджав до нашої країни, востаннє в 2017 році. Під час свого візиту він, зокрема, зустрівся із нашими військовими і виказав захоплення ветеранами війни. Тоді це лише на Донбасі. А 25 лютого 2022 року Девід Лінч виступив із підтримкою українського народу та засудженням повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ми продовжуємо, друзі, оновлюємо випуск майже через годину в нашому ефірі. Ну і зовсім скоро попереду, пам'ятайте, п'ята лекція «Проект щастя» від Олега Чабана. 50 аксіома. Дуже чекаємо. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Ну і про головні події у світі дивіться далі.
Напередодні в Індонезії завершили евакуацію 3000 людей внаслідок виверження вулкану Маунт Ібу. Інцидент стався в середу вранці. За 2 хвилини вулкан викинув у небо 4-кілометрову хмару попелу. Влада одразу оголосила найвищий рівень загрози та почала термінову евакуацію населення. Однак навколо вулкану ще залишається близько 10 тисяч мешканців. Маунт Ібу знаходиться на Тихоокеанському вогняному кільці, яке включає 127 діючих вулканів. Напередодні учень з ножем напав на вчителя та однокласників у школі міста Спіська Стара Вес на сході Словаччини, повідомляє місцева поліція. В результаті інциденту вчитель та один з учнів загинули на місці. На місце трагедії одразу приїхали правоохоронці та кілька карет швидкої, аби надати допомогу усім пораненим. Відомо про одну людину в критичному стані. Правоохоронці затримали нападника після того, як він намагався втекти з місця подій. Що стало мотивом інциденту, з'ясовує управління з боротьби з організованою злочинністю.
Ой, друзі, ну і зараз, як ти сказав, до наших колег, так, замерших пінгвінів.
Пінгвінів наших.
Сьогодні сніданок працює з двох майданчиків. Ми з Русланом з Києва в студії. Ну, а наші колеги працюють сьогодні в Трускавці, тому що традиції в сніданку ми продовжуємо.
Ага.
І перше місто, куди поподорожували наші колеги, вже тупцюють, бачите, танцюють.
Я ж кажу.
Розкажіть, будь ласка, розкажуть про автентичність, про цікавинки різні в Трускавці. Чим живе Трускавець, що вже нам можете розказати?
Доброго ранку. Хоч на заході України так і не скажеш одразу, тому що в Києві вже там хоч десь світає, тут ще темінь нічна. Чому ми як пінгвіни з Нелею? Тут будь-хто як пінгвін стане. Це про легендарну трускавецьку погоду Саша Ковальов розкаже. Ми з ним поїхали обов'язково. Він все там зараз досліджує, вимірює. А ми зараз на найвищій точці Трускавця. Ви бачите цього Ісуса Христа. Вам не привиділось. Це не галюцинація, це справжній Ісус Христос, побудований 20-го року, 12 метрів заввишки, 50 тонн він важить. І це копія того легендарного Ісуса Христа Спасителя у Ріо-де-Жанейро. Тому у нас є свій ріо-де-жанейрський вайб трошки в Трускавці.
Так, ну і власне, чому ми вирішили розпочати з цієї точки? Тому що це однозначно знакове місце і для жителів міста Трускавець. Це така візитівка фактично. Той, хто був, точно впізнає, хто не був, тепер буде знати, що тут є і така місцина.
Абсолютно.
Ну, власне, я свого часу була в Трускавці, і з вами, колеги, ми були тут, і під час повномасштабного вторгнення ми тут були. І ось пройшло декілька років, ми повернулися сюди знову. В Єгора взагалі дитинство фактично пов'язане з цим містом-курортом.
Щороку з бабусею. О!
Але насправді Трускавець – це реально величезне таке місто-курорт, тому що сюди приїжджали лікуватися в усі часи. Тут величезна кількість мінеральних джерел, тут можна полікувати своє здоров'я. І, власне, тут є величезна кількість санаторіїв, і сюди за цим і їдуть, за тим, щоб відновитися, підлікуватися, ну і просто подихати свіжим гірським повітрям.
513 кілометрів від Києва, і ви маєте 25 вод, це ще тільки досліджених, і, будь ласка, лікуйте все, що завгодно. Про це, до речі, теж ми детально поговоримо, що де і лікувати. Я знаю людей, які так вилікували, що перелікувались, там треба теж обережно бути. От. І купа, купа цікавих історій буде сьогодні у нас, і у нас фактично сюрприз, тому що глядачі можуть ходити з нами. І це велика інтрига. Зараз Саша Ковальов знаходиться по інший бік Трускавця, у центрі міста, у готелі «Світязь», де ми, власне, і розташувалися.
Поселилися, так.
І, власне, там зараз... Знаєте чому? Ми тут на горі, тут просто нерелевантно розуміти, яка погода. Тут вітер, найвища точка, дме з усіх сторін.
І відчувається такий добрячий морозець, чесно скажемо.
От там... Тарас, покажи, будь ласка, отам, бачите, червоні вогники. Це за Трускавцем вже, це на горі, це вітряки. Тобто там гори вже ось тут. Трускавець прямо під горами. Отут центральний залізничний вокзал, теж легендарний, і там все місто Трускавець. Я пам'ятаю просто, як там 20 років тому, 25 років тому, коли я дитиною був, приїжджав сюди, тут не було геть нічого. Там тільки ринок, вже все. Вілли, будинки, тут люди купують квартири, приїжджають. До речі, місцевих жителів з повномасштабною війною стало трошки менше, а от переселенців, скільки, Нель, там точно приблизно?
А от переселенців більше. Переселенців зараз нараховується приблизно 13 тисяч людей.
Та.
Це якраз люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
І Трускавець люб'язно приймає усіх бажаючих приїхати сюди. Ну і взагалі, от попри те, що величезна кількість санаторіїв, як сказав вже Єгор, місто розбудувалося добряче, насправді площа не така вже і велика, це всього лише 8 квадратних кілометрів, але тут є що подивитися, тут є з чим познайомитися, це однозначно. І це не лише санаторії, так, або мінеральні джерела, це і архітектурні перлини, які в тому числі можна побачити тут також в Трускавці. Тому будемо, друзі, хто раптом не знає, сьогодні вас знайомити. От ми вирішили наш 2025 розпочати саме звідси, з заходу країни.
Нормально, а чому б ні? Готель «Світязь», центр Трускавця, прямо над бюветом. Саша Ковальов, вологий вайб, ловить Трускавця. Саш, давай, всю правду кажи.
Друзі, доброго ранку усім. Як вже і почули від Нелі Єгора, ми працюємо у Трускавці. Ну і, власне, от з того, що вже зрозумів, що Трускавець – це перш за все про мінеральні води, про оздоровлення. Я вперше тут, ну і, власне, от нам пощастило неймовірно. От ми живемо не так далеко від бювету, він відчиняється рівно о 7 годині, ну і після включення вже біжу туди, вже біжу займати чергу. Ну і, власне, з 7 години ранку будемо тримати вас в курсі, розповідати, як живе Трускавець. Ну і, власне, щодо погоди тут, от що тут відбувається, ранок почали ми з 0 градусів. Сьогодні в день буде трохи тепліше, буквально там плюс пару градусів, ну і опадів зараз немає. Хоча синоптики кажуть, що в Україні сьогодні у багатьох містах дощитиме, а місцями дощитиме зі снігом. Ну і, власне, деяку погоду чекати, які температурні показники на нас очікують, розкажу далі. Почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Харкові сьогодні від 1 до 3 градусів тепла. У Донецьку буде трохи прохолодніше, там від 0 до плюс 2 градусів. Вдень хмарна погода, очікується невеликий дощ із мокрим снігом. На півдні країни сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. У Одесі та Криму повітря прогріється до максимальних плюс 5, плюс 6 градусів. Протягом дня хмарна погода з дощем та мокрим снігом. На заході країни сьогодні на термометрах плюс 2, плюс 4, хмарна з проясненнями погода, опадів синоптики не прогнозують. На півночі країни у Житомирі, Сумах та Чернігові плюс 1, плюс 3 градуси, вдень хмарно та невеликий дощ із мокрим снігом. І у центрі країни схожа синоптична ситуація. Там плюс 1, плюс 3 градуси, вдень хмарно, очікується невеликий дощ та мокрий сніг. У столиці сьогодні на термометрах максимум плюс 3 градуси, температурний мінімум становитиме плюс 1, вдень хмарна погода з мокрим снігом та дощем. Щодо температурних рекордів цього дня, то сьогодні, звісно, згадаю про Трускавець. І от тут 17 січня Було найтепліше 1993 року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 10 градусів. А от найпрохолодніше було ще 1964-го. Тоді на термометрах було мінус 22 градуси. Ну і, власне, традиційно наостанок згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні протягом дня буде йти сніг, то це нібито говорить про похолодання вже найближчими днями. А якщо сьогодні буде погода теплою, то варто чекати на опади вже найближчими днями також. Ну, от, власне, такі прикмети маємо. Менше з тим, друзі, сьогодні готуємось до опадів в більшості міст України. Будьте уважні, на дорогах, можливо, також вранці ожеледиця. Колеги.